Вас вітає Старосинявський ліцей імені Олександра Романенка.
Наш ліцей – це сучасний навчальний заклад, де кожен має можливість не лише навчатися, а й розвиватися, відпочивати та надихатися. Сучасний та безпечний освітній простір, фахові та досвідчені педагоги, які нададуть конкурентноспроможну освіту, т'юторський та едвайзерський супровід академічного та соціального зростання школярів, відкрита та прозора комунікація, взаємодія на основі цінностей – це переваги, які роблять навчання у ліцеї продуктивним та комфортним, сприяючи найповнішому розкриттю потенціалу здобувачів освіти.
Прилад для вимірювання температури повітря.
Термометр.
Вчимо країни та їх столиці за допомогою асоціацій. Це Болгарія, столиця Софія.
Це теорема Піфагора. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів.
Добре облаштований, гнучкий та стабільний мобільний простір класів ліцею створює можливості для різноманітних форм навчальної діяльності, забезпечує натхненну емоційну атмосферу і сприяє продуктивній роботі.
Випускник нашого ліцею – це усебічно розвинена особистість, це патріот з активною позицією, це інноватор, який здатний змінювати навколишній світ.
Розвідувальний дрон, це тобто мавіки, це треба.
Наш освітній заклад чекає на креативну молодь, яка прагне до розвитку та інновацій.